Я вже мав нагоду поговорити з нашим послом в Вашингтоні про вчорашню вечерю у Білому домі.
І
Не знаю, з чого почати. Схоже, ще не встигли подати першу страву, як принцеса Маргарет почала говорити про покійного президента Кеннеді дещо необережно.
ми вже маємо план, як владнати скандал.
Ні, скандалу немає. Президент Джонсон погодився з усім охоче. Далі вони пили наввипередки.
Що?
Хто не впаде, виграв.
Виклик приймаю. Потім хто складе кращий лімерик. Деякі з них, на жаль, дещо непристойні.
Далі, розповів, були танці. А потім співали. Президент Джонсон полюбив Англію і погодився дати гроші. Наші особливі стосунки особливі, як ніколи. І все тому, що Маргарет послухала мене і зробила все навпаки. Мені такою не бути.